Вітаю! Я думаю, ви вже подивились наші відео про роботу та переваги системи PowerOcean. Тож, якщо вас зацікавила дана система, давайте я розкажу про саме придбання та встановлення, як це працює. Ми безпосередньо супроводжуємо наших клієнтів від самого початку до самого кінця. Тобто, ми надаємо будь-які консультації та відповіді на ваші питання в будь-який момент, коли вам зручно. У нас є власні бригади інсталяторів, які можуть виїхати на ваш об'єкт, продіагностувати ваш об'єкт, підібрати найкраще місце встановлення як сонячних панелей, так і системи PowerOcean, а також вирахувати ваше споживання і підібрати вам саме необхідну для вас модель і найбільш ефективну. Після цього ви зможете сплатити її будь-яким зручним способом, який вас влаштовує. І наші майстри, інсталятори приїдуть і встановлять вашу систему, підключать її до вашого мобільного додатку, покажуть, як ним користуватися, пояснять всі нюанси роботи, і ви вже самі безпосередньо зможете користуватися і керувати вашою системою PowerOcean. І після цього у вас є п'ятнадцять років гарантії і можливість в будь-який момент звернутися до нас за будь-якими питаннями, консультаціями та діагностиками. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!